Тут із нас майже всі ходящі в церкву, я скажу такий, я коротенько. Я думаю, ви пам'ятаєте таку історію, як Давид втік від Саула до царя Анхуса написано. І тут цей цар Анхус зібрався війною йти на Ізраїль. І Давид рішив, рішив піти з ним. І коли вони йшли, і цар, царі відговорили Анхуса, от верни його назад. Ми чули, він там шкоду робив філістимлянам всім тим. І пішов цар, тобто тоді не цар, просто Давид пішов. В Секелаг написано, прийшли, а там нема нічого. Все зруйновано, покрали, все покрали, в полон взяли жінок, дітей, все повністю все. Я хотів би звернути нашу увагу на, іменно на, на Давида. Його хотіли побити камнями. В такому розпачі всі то військо, всі ті люди, які йшли на війну, вони хотіли побити його камнями. В такому великому розпачі, в жалю, бо нема ні дітей, ні жінок, сімей нема, нема нічого, ні майна, нема нічого. Ну написано, що Давид укріпився надією на Бога. А як це так? Друзі, ми співали пісню, останній вірш прекрасний. Грім гримить, а ми тримаємося за Бога. Це так легко співати, так легко говорити. А коли грім гримить, воно не так, не так надіється. І коли все зруйноване, коли, коли втрачаєш рідних або інші такі питання, друзі, воно не надіється, скажу чесно. Ви самі знаєте, що мені вам розказувати. Не надіється, дуже тяжко. Дуже тяжко іменно тоді, коли, коли приходить біда. Але написано, що Давид, він укріпився надією на Бога. Я якось розмірковував ще раніше, це знову розмірковував над цим питанням. Друзі, де її взяти тої надії? Ми вже хто багато тут років ходимо в церкву, віруючі, а де її взяти? Ну от реально, отак от практично. Що робити для того, щоб вона була тоді надія на Бога і укріплення в надії на Бога, коли грім загримів, або коли біда прийшла, або колись якийсь прибуток великий, або втрата велика. У таких життєвих ситуаціях, життєвих питаннях, таких проблемах, радостях, що робити треба до цього, коли трапилось таке в нашому житті, щоб в цей період була надія на Бога. Де її взяти?
Я скажу коротенько. Мені дуже подобається, я слухаю часто, я говорив тут уже Михайл Цин. Він каже дуже практичні речі, мені дуже вони до серця. З чимось я не згоден з ним, в мене є своє бачення, а ці іменно такі питання, вони тільки торкаються практично, ну, такого, то, ну, практичного християнства. Якщо вчора і три дні назад в твоїх життєвих посту- і моїх не було, поступках, в мисленні нашому, вже взагалі в нашому єстві не було Бога, то під час біди або радісті, або втрати, або придбання його не буде. І тоді для того, коли прийде біда, або якийсь такий от стрес в наше життя, щоб у нас була надія, її треба отоді ще придбати. Це зусилля, це велика робота, це просто вона не дається. Мене трошки, вибачте, я буду відвертим, мене трошки бентежать такі молитви, є такі, люди моляться: Боже, що в мені мішає тебе славить, забери. Такого не буває, друзі. Такого не буває. Це праця, це величезна праця для того, щоб коли в час біди була надія на Бога, її треба мати до цього. Хай Бог цьому допоможе нам. Друзі, у нас величезна біда в країні. Вона нас дуже не торкається. Кожен день, дякую Бога, що проснулись, є що поїсти, спали нормально, ніхто не кидав, бомби не летіли. Ми нічим не краще за тих людей. Я завжди Бога дякую, Боже, ну не краще ми. Ми не гірше за нас. Ну, попали вони в таку біду. Хай Бог помилує, хай Бог благословить. І якось так себе, ну, от літають літаки військові там, або ще раніше дуже часто багато літало, поранених возили. Я завжди молився, молюсь, Боже, сохрани їх. Боже, храни. Мені дуже сподобалась думка, я завершив, дуже сподобалась думка попутника Василя Васильовича. І він каже, ми должны, ми повинні пам'ятати, що ті люди страдають і гинуть за наше, за наш сон, за те, що ми могли просто поїсти, просто жити. Що ми можемо зробити? Часом ми нічого не можемо, ми повинні молитися, просити Бога, щоб Бог благословив, щоб Бог хранив, щоб Бог, Бог по-своєму, Він знає початок, Він знає кінець, Він бачить, Він знає, куди воно направиться, Він знає ці всі питання. А наше діло молитися, просити Бога, щоб Бог, щоб Бог робив свою роботу. Помолимось, друзі, щоб Бог благословив пострадавших, хто гине.
В кого втрата, хай Бог благословить. Боже, що ми можемо Тобі сказати, Господи? Ти знав початок, Ти знаєш кінець, Ти знаєш, як воно буде, як воно починалося, як воно завершиться. Боже, це горе, яке прийшло в наш народ, Ти знаєш все. Господи, що ми можемо зробити, Отче? Ти над усім. Ти допустив, Боже, Ти не кинув нас, Ти нас не залишив, і Ти не кинув, Господи, нас непризволяще, а Ти піклуєшся про нас. Ти допустив, Господи, просим Тебе, святий, благослови. Благослови, Господи, в цей тяжкий час наш народ, якби Ти не вернув серця наших людей, нашого народу, українців, Господи, до богошукання. Якби Ти давав, Господи, людям покаяння в їхнє серце, щоб вони сприймали і йшли до Тебе, Господи, і служили, віруючи Тобі. Боже, благослови. Отче, молим Тебе, святий, благослови тих людей, і жінок, і чоловіків, і дітей, і всіх інших, хто на передовій, хто страждає, хто гине, хто, Господи, там Ісус нівечення отримує. Боже, що ми можемо зробити? Отче, просимо Тебе, святий, благослови. Господи, храни. Отче, святий і праведний, ми не знаємо, в нашій уяві навіть нема такого мислення, Господи, і бачення, що ті люди потерпають там. Господи, просимо Тебе, святий, сохрани, благослови і помилуй. І просимо знов і знов до цієї нашої молитви, просимо Тебе і ще одним проханням, Господи, якби закінчилася ця війна. Христос, воля хай буде Твоя на все, Твоя рука, Твоя милість і Твоя благодать, Господи. І також молимо Тебе, святий, за Ізраїль, за народ, Господи, Господи, якби і там Ти помилував і закінчилась і там це горе, ця війна. Господи, ми не знаємо, знаємо тільки одне, що час останній, і це все, Господи, багато речей вони мають бути, але просимо Тебе, допоможи нам навчитись надіятись на Тебе, придбати цю надію до того, коли приходить біда. Боже, допоможи. А в час випробування, щоб ми, Господи, просто жили в надії на Тебе і славили Тебе. Прослався в наших сім'ях, в наших серцях і в нашому житті. Вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.